Якщо брати останню добу, то у нас було одинадцять обстрілів керованими авіабомбами, включаючи по місту Харкову. Два райони, на, на щастя, великих руйнувань немає, однак все одно пошкоджені і житлові, тобто будинки, цивільна інфраструктура. Так само обстрілів зазнали північ нашої території, де ведуться, власне кажучи, активні бойові дії. Однак ворог все одно, застосовуючи керовані авіабомби, цілі абсолютно цивільні, вони абсолютно хаотично розкидані і по місту Харкову, по окружній фактично дорозі, це населені пункти поблизу самого міста Харкова. Ну і, звичайно, прикордоння найбільше у нас наразі страждає від цих обстрілів. Так само важко по, скажімо так, Чугуївському району, це Вовчанський напрямок, це Липецький напрямок, північ нашої території, хоча і фронт там абсолютно стабільний, значить, і ситуація повністю контрольована. Куп'янський напрямок залишається у нас найважчим наразі, звідки у нас проходить посиль, відповідно посилена евакуація, тому що фактично на лівому березі річки Оскіл, міста Куп'янська і інших громад ми вже не можемо забезпечувати відновлення критичної інфраструктури, а ворог її постійно знищує. Крім того, було, наприклад, вчора завдано ворогом ударів по там, відповідно, переправам через цю річку, що ще ускладнює фактично евакуаційні заходи. Однак ми, ми працюємо над, тобто, відновленням логістичного сполучення. Ну і так само Ізюмський напрямок, Борова знову під вогнем.
Враховуючи те, що росіяни щоденно обстрілюють і Харків, і Харківську область, цілять про критичні, по критичній інфраструктурі, то до чого людям готуватися під час опалювального сезону?
Дивіться, ми технічної точки зору повністю до опалювального сезону підготували і місто Харків, і всі інші населені пункти. Звичайно, працюємо над, скажімо так, планом Б, тому що ворог, звичайно, що буде бити і вже б'є по і, відповідно, нашим енергетичним об'єктам, і по об'єктам, скажімо так, теплозабезпечення. Тому працюємо і над децентралізацією, над встановленням модульних фактично котелень із когенерацією, що дозволяє бути автономними незалежно від наявності електропостачання тощо. Ну і, звичайно, кожна оселя, кожен приватний житловий, тобто будинок, квартира, О С Б Б мають подумати, яким чином забезпечити собі автономність, тим більше, що уряд надав всі необхідні фінансові, в тому числі, можливості через Міністерство там економіки щодо забезпечення придбання фактично в кредит під нуль відсотків собі таких фактично установок. Тому, звичайно, ми на своєму рівні, на державному рівні робимо все можливе для того, щоб е, забезпечити стале проходження опалювального сезону. Ну і люди так само мають, як і двадцять третього, як і двадцять другого, тобто років, е, подумати про свою оселю так, так само, щоб зробити її максимально автономною.
Ну, можна зробити автономною свою оселю в питанні електропостачання, якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки. З теплопостачанням в квартирах складніше. Які ваші тут рекомендації для людей в Харкові, в Харківській області, які живуть в багатоповерхівках? Їм продумати якісь варіанти, куди вони будуть їхати, якщо не буде теплопостачання? Ну, вони ж не поставлять собі в квартирі буржуйку.
Дивіться, на ці е, фактично напрямки уряд спрямував два мільярди гривень на місто Харків саме для того, щоб підготувати місто до зими. Тому, е, звичайно, це було зроблено за, за запитом е, там органу місцевого самоврядування, тому маємо зробити все можливе для того, щоб по максимуму підготувати місто і зробити оцю систему децентралізації. Минулої зими ми декілька разів перезапускали повністю опалення і по місту Харкову, по іншим населеним, тобто пунктам. Тому, звичайно, це вже залежить від нас, однак люди, звичайно, мають підготуватися те, що зима буде дуже важкою.
До іншої теми – освіта також в умовах постійних обстрілів в Харківській області. Харків, у Харківщині наразі найбільша кількість підземних шкіл по Україні будується, наскільки я розумію. На якому етапі ці проєкти?
Так, дійсно, у нас більше двадцяти об'єктів одночасно наразі реалізуються, включаючи місто Харків, інші населені пункти там області, включаючи там Лозівський, Красноградський район, які максимально віддалені від лінії фронту, від лінії кордону із Російською Федерацією. На різних етапах фактично будівництва, деякі з них ми вже завершимо до кінця цього року. Це їх, відповідно, біля шести таких об'єктів, інші наступного року. Це і фактично підземні школи, є декілька об'єктів і, і дитячих садочків. Тому ми, звичайно, під це, скажімо так, залучаємо все фінансування, яке тільки можливо, не лише державні, відповідно, кошти, це і там, відповідно, кошти міжнародних фінансових інституцій, які використовують наші територіальні громади. Тому працюємо над тим, щоб по максимуму забезпечити безпечне освітнє середовище і вивести максимальну кількість дітей в змішану або офлайн форми навчання.
Після того, як всі ці двадцять, не трошки більше шкіл підземних запрацюють, скільки там дітей зможуть навчатися?
Більше двадцяти тисяч.
Більше.
Це якщо брати відповідно декілька змін, більше двадцяти тисяч дітей, для нас це досить істотна, істотний показник, скажімо так.